З нами на прямому зв'язку Петро Андрющенко, керівник Центру дослідження окупації. Пане Петре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Пане Петре, збираємося з вами поговорити про програму «єВідновлення». Загалом за програмою «єВідновлення» держава компенсувала українцям 18 мільярдів гривень за пошкоджене та зруйноване житло. 90 тисяч родин відновили або придбали домівки. Такі дані подавав уряд на початку цього року. Ми почали цю тему з вами обговорювати не випадково, оскільки, чесно кажучи, маю особисту історію знайомства з людиною, яка переїхала до Львова, втратила своє житло в Мелітополі, але так і не може розраховувати на цю компенсацію. На жаль, їй не вдається це зробити. Пане Петре, скористаюся таким, якщо можна сказати, службовим становищем. Скажіть, будь ласка, наскільки програма «єВідновлення» працює, наскільки вона доступна?
Давайте скажемо, я питанням на питання вам відповім і одразу відповім на власне питання. Вона наскільки доступна кому? І програма «єВідновлення» з самого початку задумувалась і реалізується як програма, яка мала би допомогти в першу чергу людям з окупованих територій, нашим внутрішньо переміщеним особам, які втратили свою домівку, і вона не працює. В цьому випадку, в цьому напрямку вона не працює абсолютно. Жодна реальний ВПО не може отримати жодної копійки з цієї програми. І найближчим часом навіть нема просвітлення, нема там світла в кінці тунелю, що воно дійсно наблизиться до реального вирішення. При тому купа людей дійсно отримують, і є дані в нас, що отримують не тільки люди, яких дійсно постраждало майно або зруйновані квартири, а й люди, які продовжують жити в своїх начебто зруйнованих квартирах, отримавши повну компенсацію.
Ще раз. Люди, які...
От. Ну, ми з вами про корупцію. Люди, які подали документи про те, що в них зруйнована нерухомість, отримали компенсацію. Насправді нерухомість ціла або її пошкодження не такого ступеню, що вони мають відноситись до зруйнованого, і продовжують в цій нерухомості жити, вже отримавши компенсацію. Отак це працює.
А як це відбувається? Невже це ніхто не контролює? Невже не можна на це знайти якісь важелі впливу?
Ні. Знайти важелі впливу ніхто не контролює, це в нашій країні завжди дві різні речі. А ніхто не контролює, б, важелі впливу є через правоохоронців, тому що на сьогодні лише в Донецькій області такі факти задокументовано і виявлено, і там проводиться ціла низка розслідувань з цього приводу, але це дає нам змогу принаймні казати, що ці факти, про які ми до того багато розповідали, знаючи їх, що вони верифіковані у підсумку, верифіковані правоохоронними органами, і це лише, я сподіваюся, початок, тому що найбільша кількість подібних фактів буде не в Донецькій області, а буде в Київській області, в першу чергу, в самому Києві, у тому числі. І це, ну, в принципі, абсолютна ганьба, якщо так брати. І, ну, складно беземоційно мені по понятним причинам це коментувати, тому що, ну, безліч людей у Львові, купа наших маріупольців перебуває, і взагалі дуже багата велика кількість людей з окупованих територій знайшли свій прихисток у Львові, і ці люди не можуть сподіватися на цю програму, що їм якось допоможе і знизить фінансове навантаження, скажімо. А на відміну від інших біженців, які у нас біженці з Києва в Київ, наприклад, да, або я не знаю, хто вже куди тікає в цій країні формально по документах. Але справа в тому, тут питання дуже просте. Справа, ну, в чому це взагалі стає можливим? Тому що наші урядові документи так хитро прописані, що людина, в якої постраждало житло, вона автоматично становиться ВПО з точки зору програми єВідновлення, отримує відповідний статус. Про гроші на програму єВідновлення значною мірою, переважна більшість цих грошей – це гроші, які дають нам європейські партнери. Європейські партнери не дають Україні гроші на відновлення. А поясню чому. Ну, наприклад, є громада Львова, і, ну, не дай Боже, хтось у вас постраждає. Але є громада Львова, вона має подбати про своїх членів громади, про своїх платників податків, і це абсолютно логічно. А є громада Маріуполя, тобто громада є, роботи немає, міста немає, і подбати, по суті, вже нема кому, тому що і бюджету, по суті, немає такий, щоб наповнювався. І от це внутрішньо переміщена особа. Про таких людей, про такі громади, які перестали тимчасово існувати де-факто, і які не можуть самі про себе подбати, от таким громадам допомагає фактично наші європейські партнери, забезпечуючи фінансування за програмою єВідновлення. І звітувати їм треба, нашому уряду, саме яка кількість внутрішньо переміщених осіб отримала допомогу за цією програмою. Вони звітують. Ніхто ж не вникає, що це за внутрішньо переміщені особи і звідки вони взялись, та звідки киянин умовно став внутрішньо переміщеною особою. Це, ну, начебто дико звучить, але, ну, факт залишається фактом.
А це, пане Петре, безпосередньо, так би мовити, особисті якісь відносини з тими, хто вирішує питання, кому давати компенсацію, чи як оця корупційна ниточка працює? Бо з однієї сторони, ну, ти ж просто подаєш заявку у Дію, правильно я розумію?
Безумовно.
Ну, тобто, як це відбувається?
Да. Ну, типу, немає значення, куди ти подаєш заявку, якщо цю заявку має погодити комісія, яка має вийти на місто, подивитися, чи дійсно пошкоджене майно, чи воно зруйноване майно, тому що це два різних види.
Та я би хотіла подивитися на цю комісію, яка поїде в Мелітополь чи Маріуполь.
Ось. І отут ми повертаємось до самого важливого. Да? Для того, щоб ця програма запрацювала для внутрішньо переміщених осіб, депутати прийняли законопроект, тому що він поки що не підписаний президентом, аж з грудня місяця. І, мабуть, що не доходять в нього щось проблеми з ручкою, при тому, що була і відповідна петиція, аби він підписав цей закон. І цей закон дозволяє, тобто нам фіксувати навіть зруйноване майно за, ну, умовно кажучи, Google Maps, да, для те, що, або інших даних, які підтверджують, що дійсно це майно зруйноване і не потребує виходу комісії на місце і огляду, власне, на місці цих пошкоджень. Це теж не рішення, тому що немає значення зруйноване майно або воно ціле, якщо воно знаходиться в Маріуполі, Мелітополі, в Бердянську, і громадянин не може його користуватися, не може їм користуватися, не може їм розпоряджатися, не може його продати, здати в оренду і так далі, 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 далі. Тобто, що воно є, що його нема, да? По факту, я маю на увазі в фізичному вигляді, цього не існує. Для того просто було б достатньо, щоб люди мали вибір. Якщо я хочу отримати гроші по єВідновленню, я відмовляюся від своєї нерухомості, і коли буде деокупація, і якщо це майно залишилось цілим, просто держава забирає нерухомість в цілому стані. Нема проблем. Але ж ні, у нас так це дуже складно і це не працює. Тобто, ще раз наголошую, жодна людина, жодна внутрішньо переміщена особа з окупованих територій, тобто реально внутрішньо переміщена особа, не отримала жодної копійки компенсації за програму єВідновлення з самого початку існування цієї програми. Вона, в принципі, була прописана не для внутрішньо переміщених осіб з окупованих територій. І дедалі, знаєте, ну, є великий сумнів взагалі для чого і для кого вона була запроваджена. Тому що основна кількість споживачів цієї програми, за нашими спостереженнями, повторюсь, це Київ, Київська область, це, знову ж таки, Буча, Ірпінь, Гостомель, а вартість житла там, да, я думаю, не треба пояснювати і популярність цього житла, і чому, можливо, це було прописано саме для всіх територій, і хто скористався цим правом. Тому тут є дуже велике питання, і ми щиро сподіваємося, що ті приклади, які почалися, і факти, які виявлені, це лише початок, і воно якось докотиться до всіх отримувачів єВідновлення, розібратись, хто дійсно отримав за пошкоджене, зруйноване майно, а в кого воно не дуже і пошкоджене.
Та, пане Петре, дуже сумна насправді історія, бо хотілося вірити в те, що ця програма працює. Ми прекрасно розуміємо, що цю суму компенсації, яку навіть пропонує єВідновлення, це дуже складно, щоб купити якусь нерухомість, навіть якщо ми не говоримо про це Київську область, навіть у Львівській області. Але про те, що людина взагалі не отримує ніяких коштів, це не то, що сумно, це гірко чути.
Безумовно, знову ж таки, це ж не питання отримати, не отримати, це питання виживання на період війни, у тому числі, навіть не питання власної нерухомості або отримання її швидко. Ну, тобто, це б допомогло вирішити питання в багатьох випадках. Люди, які працюють за цією програмою, за єВідновлення, могли б отримати гроші, які б витратили на придбання житла. Та навіть і в Києві. Знаєте, тут, ну, питання, де житло і скільки воно коштує, воно досить умовно. Навіть в Київській області можна придбати житло за ці гроші. Питання інше яке, але будь-яке краще, ніж ніякого, правильно? В цьому випадку. І, ну, на жаль, і жодного шансу. І я ж кажу, що нема навіть світла в кінці тунеля на сьогоднішній день. І сподівань у нас теж немає, що нас нарешті почують. Вже була петиція на сайті Кабміну, була петиція на президента, тобто, що, будь ласка, підпишіть цей закон, щоб він хоча б якось почав працювати. Це єВідновлення для нас. Ні, не підписують. Тому що бояться, що дуже велика кількість людей, вони не справляться, а це дуже незручні питання. Тут дуже велика, знаєте, політична складова, нічого іншого тут немає. Ну, треба називати речі своїми іменами. Тому що люди будуть незадоволені, вони і так незадоволені, а ти начебто даєш їм право на єВідновлення, вони будуть ще більше незадоволені, тому що ти ж маєш пояснити, чому сьогодні отримує Маріуполь, а не отримує Бердянськ або навпаки. Да, чому люди ці отримують, а ці не отримують. Наприклад, як формувати ці черги, пріоритети і таке інше. Це складні дійсно питання, але, ну, не можна ж так цинічно відвертатись від мільйонів власних громадян. Власне.
Так, пане Петре, я з вами погоджуюся. Надіємося, що публічне висвітлення цієї інформації, цієї проблеми, а також і робота правоохоронних органів, зокрема відкриття кримінальних проваджень за фактами незаконного отримання коштів, вони будуть привертати більше уваги до того, що програма єВідновлення не працює. Пане Петре, якщо говорити про, так би мовити, існування, а не життя окупантів на наших тимчасово окупованих територіях, як ви бачите, чи вони стають зараз більш активнішими, чи є десь переміщення техніки, чи змінили вони репресії стосовно українців?
Ну, з точки зору репресій, ні, не змінили. Вони на тому рівні, як є, там, хвилями, кампаніями якимись вони посилюються, потім знову послаблюються. В принципі, трошки росіяни теж розслабилися. Знову ж таки, не можу сказати, що там заспокоїлися, але, ну, це з огляду, знаєте, що на що і на який період дивитися насправді.
А з точки зору активності, то так, ми спостерігаємо певну активність, особливо в Запорізькій області в першу чергу, тому що там, по суті, розпочалися наступальні дії росіян. Завдяки силам оборони нашим вони не дуже успішні, не дуже активні, не так, принаймні, як вони готувалися. Там дуже багато сюрпризів їм поприлітало з повітря, і це дуже добре. А з іншого боку, все ж таки, ну, є посилення. І бачимо, що все ж таки сумська операція росіян, сумський наступ теж впливає, тому що вони перекидують велику кількість техніки, велику кількість особового складу, вихідними, принаймні, перекидали через всі окуповані території в Ростов-Таганрог, на залізницю, і звідти вони поїдуть на Сумщину. Ну, вже поїхали, точніше, з урахуванням часу. Достатньо велика кількість організованої колони, давно такого не було. Але це був такий, знаєте, такий спалах, десь орієнтовно з четверга по неділю. Тепер ми знову бачимо певне затишшя. Єдине, що є і приємні речі, все ж таки, да, бачимо, що велика кількість поранених їде по всіх шпиталях, частини там, Пологівська, Розівська агломерація, Маріуполь з районом, Бердянськ з районом, приймає велику кількість зараз під пологів поранених росіян. Росіяни кажуть, що під пологами для них пекло. Ну, власне, це чудові новини, як на мою думку. Десь мають бути якась надія у нас все ж таки. Тому так, от, це те, що оперативно відбувається, скажімо, на нашому півдні, на нашій Приазовщині на сьогоднішній день.
Ви сьогодні в своєму телеграм-каналі писали про те, що вибухи пролунали в Маріуполі, до того повідомляли про загрозу ударів БПЛА. Чи, можливо, маєте вже більше інформації, що вибухнуло в Маріуполі? Якщо говорити про Маріуполь, пане Петре, ну ж росіяни там просто таку вже картинку малюють, знаєте, так же мазають, як би мовити, що просто на голову не налазить. Але об'єктивно, як зараз живе Маріуполь?
Знаєте, у росіян тотально є така традиція на забори писати одно слово з трьох букв.
Угу.
І ніколи на тому заборі цього нема. Або за цим забором. Оце приблизно про відновлення Маріуполя. Фасади так фарбують. От завтра ми знову будемо показувати дуже цікаву історію однієї маріупольчанки, на жаль, яка одружилася, підтримує російського окупанта. І дуже показово. В неї квартира в будинку на одному з центральних проспектів, будинок ззовні відремонтовано, змінено вікна, їй вже приходять квитанції третій рік, по суті, на оплату комунальних послуг, а всередині там все спалено вщент. По цьому спалено прокладено нові водопроводні труби пластикові, і все. Оце дуже яскрава картина цього відновлення, що є в Маріуполі. Це суцільний макіяж. Тобто є будинки, які вони дійсно поремонтували, поновили. Є будинки, навіть невелика кількість, які були складні для ремонту. Є будинки, які вони побудували для маріупольців, але ну це все не співставно з тим, що залишається розбитим, принаймні всередині. Тому що трохи вбік від того, як демонструється пропаганда російська всіх рівнів.
І ти бачиш реальну картину. Або можна просто, я ж кажу, зайти всередину. І нещодавно я от демонстрував ті квартири зсередині, які вони почали продавати, які вкрадені в маріупольців, націоналізовані. Вони те саме, в кращому випадку там до цегли або до бетону вони зчищені, і все, нічого нема. У нас цілі квартали, цілі мікрорайони просто стоять от зовні, наче поремонтовано, а всередині ніхто не мешкає. І це так, це вдень складає ілюзію. І я певен, ви багато бачили теж різноманітних там фото, відео з Маріуполя, які з'являються в більшості від окупантів. Тут дуже легко можна звернути увагу. Абсолютна їх більшість знята вдень, а вночі або ввечері, ну коли темно, да, немає, тому що має бути світло, якщо багато людей в будь-якому будинку мешкає. А коли нема світла, стає все зрозумілим на свої місця. Тому вночі вони просто не знімають, а вдень, ну, хто розбере, там мешкає, хтось не мешкає ззовні, яскраво пофарбований будинок і порядок. Ну, це приблизно так працює.
Але дивіться, як пане Петре, якщо говорити про українські міста, які вони окупували і знищили, на жаль, говоримо не тільки про Маріуполь, я говорю в цьому контексті, на жаль, тому що є ще інші міста, які теж постраждали від російського, так би мовити, визволення. Про Бахмут вони взагалі не говорять. Таке враження, що так героїчно боролися, боролися і називається на що напоролися. Взагалі ані півслова, навіть фасади там не мазають. Чому Маріуполі така особлива увага і чому про інші міста вони навіть пропагандистської картинки не роблять, на вашу думку?
Ну, давайте так, відверто. По-перше, руйнування Маріуполя не співставні з руйнуванням Бахмута або Мар'їнки. Ну, просто не співставно. Вони просто стерли ці два міста. Ну, наприклад. Тому там нема що мазати, грубо <laughs> кажучи. А з Авдіївкою трохи краще, з останнього, з Вугледаром трохи краще, з Курахово трохи краще, але і там не фарбують. Чому? По-перше, там нема людей. Ну, тобто, з всієї Авдіївки, мені здається, там щось близько 100 тисяч мешкало в Авдіївці, може трохи більше, трохи менше, боюсь помилитися. Там залишилось людей ровно на півтори хрущовки цих п'ятиповерхівки. Да? Ну, це обмаль людей. Це по-перше. По-друге, Маріуполь, окрім всього, має дуже велике значення, не пропагандистське, він має логістичне значення. Ключове – це точка величезного логістичного перехрестя саме на сухопутному коридорі між Кримом окупованим і Російською Федерацією, яка конче важлива для росіян, в першу чергу для військових дій. Плюс, знов ж таки, з логістики це порт. Самий більший порт на Азові – це залізниця, ну, тобто суто прагматичні історії. Ніякої іншої там людяної якоїсь складової її немає, не варто шукати.
Величезна військово-логістична база і теоретично певний індустріальний потенціал для невеличкого металургійного виробництва, навіть не виробництва, а просто переплавки металобрухту в іншу форму для продажі по всьому світу, тому що металобрухт – це дуже цінна історія насправді. От і все. От і вся відповідь на питання, чому.
Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, поговорити про важливі теми і підняти важливі теми. Я дуже сподіваюся, що наступного разу ми вже будемо з вами говорити, коли закон буде підписаний і наші люди зможуть отримувати компенсацію за зруйноване житло. А ще краще будемо паралельно говорити про те, як падають забори на Росії і повертається додому рідний Маріуполь. І не тільки. Петро Андрющенко, Центр дослідження окупації, був з нами наживо в прямому етері. Дякую вам, пане Петре. Бажаю спокійного вечора.
Дякую.
Кажу до зустрічі.